Мир вам, дорога церква. Ми будемо йти до молитви. Слово Боже, яке я читаю, <clears throat> це буде друге Тимофія три дванадцять. Та й усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані. Тема моєї проповіді – переслідування на дорогах побожності. Знаєте, якщо тако дивитися першим поглядом цей вірш, якби якось, ну, хоче, хто хоче жити побожно, має мати благословіння. Коли читати багато місць в Біблії, вони про це кажуть. Старий, новий заповіт. Бог обіцяє благословіння. Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш, каже, якщо ти будеш перебувати в Божому Слові, вникати день вночі, то зробиш щасливими дороги твої. Тобі буде щаститися. Перший псалом так само, третій вірш каже, що блажен муж, який не ходить, не сидить, не стоїть, буде як дерево при потоках вод, і що не буде не робити, буде йому щаститися. І багато інших місць обіцяють нам благословіння. Бог казав до Ізраїля, ось дві дороги – благословіння і прокляття. Благословіння, коли ти будеш додержуватися, прокляття, коли будеш нехтувати. Так було. Я хочу при Божій допомозі ось пороздумувати, всі, хто хоче жити побожно в Ісусі Христі, їх будуть переслідувати. Про кого це? Для якого часу це сказано? І взагалі, що таке побожність? Словник тлумачний пояснює людина, яка ретельно виконує всі церковні обряди, людина віруюча. Боже Слово більш дає означення побожності, більш ширше, як у першому розділі двадцять шостим віршем каже, що побожність починається з вміння тримати язика за зубами, ну, по-народному. З вміння знати, де що сказати, коли промовчати. І далі двадцять сьомим віршем продовжує. Благочестя або побожність проявляється, коли людина бачить сиріт і вдов, робить добрі справи. І ще одна грань благочестя – людина, яка тримає себе осторонь гріха. Вона не живе як світ. Вміє мовчати, допомагає бідним, сиротам, вдовам. Чесна, побожна, скажи, за що ганяти? За що переслідувати? Коли ми читаємо про римського сотника, що він був побожний, Дія апостолів десятий розділ, там другий вірш каже, що він був побожний. Він творив багато милостині, він багато молився. Його була справжня побожність. І, і тут під, підкреслює, каже, усі, хто хоче жити, хто бажає, будуть гонимі. Знаєте, історія християнства ділиться на періоди гонінь, на періоди благословінь. І там історики пишуть, що в перших три століття були страшні гоніння.
Нерон спалив Рим в сімдесятих роках, сказав, що це віруючі, бо вони про Царство Небесне говорили переслідування. Минуле століття сімдесят років. Діди, прадіди, хто тут сидить, в минулому багато постраждали. Але каже тут апостол Павло до молодого відносно Тимофія, усі, хто бажає жити по-божому, будуть переслідувані. І що цікаво, наступний тут вірш каже, а злі люди, дур, дурисвіти в одному перекладі, каже, матимуть успіх в злому. Ну, тринадцятий вірш тут каже, а злі люди, вони певний період матимуть успіх, в них получатиметься, вони матимуть успіх в злому. Обманюючи, каже, живучи в злі, інших вводячи в заблудження. І коли дивиться Слово Боже, ми бачимо багато прикладів, коли справді побожних людей ганяли. Йосипа брати зненавиділи і продали. Скажіть, будь ласка, що погане зробив цей хлопчина? Батька слухав? Слухав. Чи був він непослушний? Ні, не був. Чи, не, чи були непослушні його брати? Були. Бо були худі речі або ну, недобрі вістки, які до батька доходили. А Йосип не участвував. Його зненавидили, його продали. І був певний період, він зазнавав це гоніння. Я хочу зразу вставити і сказати, що гоніння на дорозі побожності, вони тимчасові. Вони будуть. І про них попередив Господь. І рабом, і в тюрмі, і там несправедливо. Але пізніше, коли він пізнав братів, коли побачив них, його сльози закапали, він стримати не міг. І це не були сльози образи, це не були сльози гіркоти. Написано, закипіла в ньому любов до братів. Бог використав, Бог провів. Я хочу, хочу сьогодні звернутися до молодих хлопців, дівчат. Шановні юнаки, дівчата. Не бійтеся, коли вас не сприймають. Не бійтеся, коли вас не розуміють. Вибачте за вислів, скажу, не живіть почуттям стада, як живуть багатьох. Він не такий був, як брати. Але одну деталь підкреслює Слово Боже, Буття, тридцять дев'ятий розділ, другий вірш. І був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, який мав щастя. Брати відвернулися. Рабом був, вигнаний був. Є сьогодні багато моментів, я виростав, пам'ятаю, наші молоді роки сьогодні чую. Ти що, особо святий? Ти з нами не поїдеш, ти читаєш, ти почнеш проповідати вірші розказувати. Ого, не бійся цього.
Коли тебе щирий мотив Богу послужити, коли тебе щирий мотив кращі роки життя Богу віддати, не бійся. З тобою буде Господь. І Він благословить, і Він воздасть. Бо так написано. Йосип батька поважав, піди занеси їсти. Він же знав, якої вони думки про нього ненавидили, міг би не піти. Але батько сказав, пішов. Є гоніння перед служінням, коли людина починає Богу служити або коли служить. Перше Самуїла, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, сказав один чоловік про Давида, чужий, посторонній. Бачив сина Єсея, що вміє грати, лицар, вояка, розуміється на речах, і з ним Господь. Коли ми читаємо чуть пізніше, сімнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, коли він прийшов на битву, його рідний брат, старший брат, каже, я знаю за зарозумілість твою і порожнечу серця твого. Так почекайте. Цар шукає когось, хто вміє добре грати, і каже, слухайте, найдіть мені якогось гравця. Зовсім чужа людина, постороння. Каже, я бачив сина Єсея, його характеристику описує, а рідний брат, який жив в хаті, бачить в Давидові зарозумілого, бачить Давидові порожнечу серця. Скажи, хто з них прав був? Чому така різниця поглядів? Чому така неприязнь рідного брата? Чому? Той був всесторонньо розвинутий, з ним Господь, міг грати, міг пращу кидати, розумівся на речах. І Бог його використав. Ті його переслідували, йди звідси. Іди, ми знаємо тебе, йди до овечок, іди звідси. Каїн вбиває Авеля. За що? Іоанн пише, бо діла Авеля були злі, а Каїна добрі, правдиві. Скажіть, яка вина була Авеля, що Бог жертву Каїна не прийняв? Він йому дорогу не перейшов, він його жертву не прийшов. Вони жили своїм життям, і кожного був пошук Бога свій. Але його Бог прийняв, а того ні. І там у жертвенника, коли приносили жертву, прийшла думка неприязні, зла образа, гіркоти, і голову впустив. І Бог каже, гріх лежить порога серця. Але ти що робив? Пануй! І він його вбиває. Знаєте, ми дуже різні. І ми по-різному Богу служимо. І коли у когось краще, як у мене, виходить, я не маю шукати ну, поводу, щоб принизити. Я чув одну репліку, кажуть, та він з бумажкою проповідує. Це добре, коли дитина починає, старається, пробує краще з бумажкою п'ять хвилин, ніж сорок п'ять без бумажки. Можливо, і різні теми.
Коли хтось краще за мене може заспівати, яка моя реакція? Хто, хтось, коли хтось краще може заробити, як я, яка моя реакція? Римлян дванадцятий розділ, шостий вірш каже, ми маємо різні дари згідно з його благодаттю. Він нас створив різними. Він дав нам різні дари. Вони будуть по-різному проявлятися. Хтось одне може, хтось друге може, хтось третє. Так як в нашому тілі є різні органи. Рука по-іншому працює, нога по-іншому. Бог це все створив, щоб одне одне доповнювали. Не ставай на дорогу критиків і гонителів. Коли хтось не так, як ти розумієш. Ми маємо різні дари згідно його благодаті. <clears throat> І чуть вище тут третій вірш каже, через це кажу кожному з вас, не думайте про себе більш, ніж належить думати. Але як думати? У скромну, у міру віри. Кому скільки Бог наділив. Бог одному дав одну міру, другому другу, третьому третю міру. І ми маємо про себе думати так скромно у міру віри. За що Павла ганяли? Каже, гонять браття. Скажи, що не так робив, що не так вчив. Але Бог був на його стороні. Слава Богу за це. Ще одне гоніння. Церкву світ не сприймає. Церкву світ не любить. Церкву світ не може терпіти. Так було завжди. Коли читати Дії апостолів, п'ятий розділ описує, ну, можна сказати, пік. Там дванадцятий вірш каже, що руками апостолів великі чудеса і знамена робилися. І чотирнадцятий тут вірш каже, що безліч людей пристало до них і було дуже багато. Уявляєте собі, що таке, якби от покаялися в Луцьку люди, ми їх перестали рахувати. Безліч. Це ж так багато. І шістнадцятий вірш тут каже чуть-чуть нижче, що безліч люду збиралося з навколишніх кругом територій. І дивіться, і кінець цитати, і всі вони були здоровлені. Ви уявляєте собі масштаб покаяння, масштаб дії Духа Святого? Перестали них рахувати. Чудо знамена всі приходили, і не було поділення. Нема різниці, хто ти, єврей, не єврей, прийшов, приніс, положив, Бог уздоровив. Тінь Петра прийшла, Бог уздоровив. І здавалося би, краще, дайте їм кращі площі, дайте їм кращі ну, місця, дайте їм кращі можливості. Нехай люди оздоровляються, нехай світ, суспільство міняється. Але не так було. Восьмий розділ, перший вірш. Утиск настав. Савл одобряв, що вбили. І розсіялися. Настільки, ну, принижували, настільки гонили, настільки вбивали, що розсіялися. І третій вірш каже тут, а Савл нищив церкву, вдирався в дома. Це не був безбожник. Це не був якийсь там звідкись десь. Він думав, що цим Богу служить.
Але Бог був на стороні церкви. І блага вістка дійшла до нас. Алілуя йому. Через гоніння, через перешкоди, через призму тих всіх заяв імператорів перших три століття, заяв в минулому столітті, коли майорили кумачеві стяги, коли остатнього покажуть, побачать, ні. Христос сказав, я збудую церкву, і ворота пекельні неї не здолають. Всі, хто хоче жити побожно, будуть гонимі. Дозвольте додати частково, е, тимчасово гонимі. Але в цих гоніннях завжди буде Божа рука милості. Коли ти робиш чесно, коли ти живеш справедливо, і тебе не розуміють рідні, близькі, на роботі, насміхаються, можливо, в церкві в якихось моментах, не падай духом. Є Господь Бог, який знає наші думки, знає наше серце, знає наш мотив. І каже, зближся з ним і будеш спокійний. Світ не може простити, світ не розуміє сьогодні, як можна говорити про міцну сім'ю. Як можна засуджувати речі. Римлянам тринадцятий розділ, четвертий вірш каже, блудників, перелюбників буде судити Господь. Так каже слово, сьогодні церква проповідує. Це не вписується в сучасний світ, в сучасні поняття, в сучасну мораль. А так Бог сказав. І так воно є. Буде судити, буде питати. І церква сьогодні не сприймається. Христос сказав, гнали мене, будуть гнати і вас. Але з іншої сторони казав, не бійся, маленька чередко. Євангеліє Матфія закінчиться словами, я з вами щоденно аж до кінця віку. Щоденно. Великий сильний Господь, який тримає небо і землю в своїх ладонях, який каже слово, достатньо йому слова, щоб буря втихла, щоб мертвий воскрес, який дає повеління царям, який каже, достатньо. Сьогодні я з тобою, з мною цей ранок в домі молитви. Алілуя йому. Коли наше серце йому відкрито, з тим хлопчином в Єгипті. Він на правах раба, він непомітний, можливо, ніхто увагу не звертав. Але великий вічний Бог був в його молоденькому сердечку, яке було поранене, можливо. Від батьківщини відірване, від батьків. Але Бог його провів і дав йому сили. Всі, хто бажає жити побожно, будуть в якійсь мірі періодично переслідувані. Рідними, близькими, знайомими в суспільстві. Але Христос сказав, що це нормально. Це така дорога християнства. Це такий шлях правди на цій землі. За що розп'яли? Зібралися священники, уявіть собі, вони священники, первосвященники, представники, ну, духовенства, якби запорука правди на землі, покаяння, ну, Божий закон зібралися і кажуть, слухайте, так за ним народ іде.
Що будемо робити? Давайте, бо ж ми авторитет втрачаємо. Так воїни прибігли і кажуть, так він воскрес, нате ми вам заплатимо, але мовчіть. Нікому не кажіть, бо ж його люди повірять. Апостоли починають проповідувати, збирається вся знать. Перший, дія, перший там розділ дії апостолів кличуть, кажуть, якою владою? А вони сміливо кажуть, іменем Ісуса Христа, якого ви розп'яли. Ми це робимо. І строго-настрого запретили ним, не говоріть, бо ми вам те, друге, третє посадимо і так далі. Заборонили. Ті кажуть, ми не можемо, бо Він є живий. І так до сьогодні. Він живий. Він наш Бог, Він наш Спаситель, Він наше життя. Він знає твої мої думки. Він знає наші печалі. Він знає наші сльози. Він знає ту несправедливість, можливо, яка буває, приходить в наше життя. Не бійся. Він з тобою, бо Він є Господь Бог твій. Кажуть, Сідрах, Місах, Авдінаго стоять, піч напалена. Уявіть собі, це ж публічно, молоді хлопці. Якщо ви не поклонитеся, ви будете там. Знай, цар, Бог, якому ми служимо, є сильний. Нас з цієї печі звільнити. А якщо не, і не так, і не звільнить, ми твоєму істукану чи боввану не поклонимося, бо ми знаємо живого Бога. Кидають огонь, а вони не горять. Даниїла в рів кидають. Цар приходить до Даниїла. Чи зміг твій Бог, якому ти служиш, зберегти? Цар каже, навіки живий, Бог, якому я служу, закрив пащі левам. Я серед них ходжу і живий. Є Господь, який спроможний робити вогонь, який не опалює. Є Господь, який спроможний робити злих звірів і котятами, які не кусають. Є Господь, який спроможний дати мир в серце серед тривог, серед хвилювань, серед горя, біди. І каже один з прикладів, люди будуть мертвіти від того, що гряде на всесвіт або на землю, від грядущих бедствій. Люди будуть мертвіти, будуть в великому страсі. І серед цього всього він може дати спокій, мир. Алілуя йому. Тому живи побожно. Побожність – це вміти правильно говорити. Побожність – це бачити навкруги інших. Побожність – це берегти себе від світу. В середу, хто був на молитві, одна записка заставила мене задуматися. Вона починалася такими словами. Дякую Богові за газ, світло, воду. Я зловив себе на думці, що я ніколи в житті не дякував за газ, повно за світло, особливо значення, ну, не, ну є та є, ну, нажав і так далі. Як багато речей нам Бог дає користуватися, ми до них звикаємо.
Коли руки, ноги працюють, не помічаєш. Коли щось болить, от як погано, як болить, а скажіть, а як добре. Як часто ми йому славу віддаємо, як часто ми йому вклоняємося, як часто ми кажемо: Господь, я дякую тобі. Який відсоток наших молитов, подяки і слави для Бога? Каже, відкритті Іоанн пише, що там, перед білим престолом чи перед Господнім престолом, дуже багато є таких висловів: ти достойний, ти великий, ти святий і так далі. Хай в моєму твоєму серці буде час, місце і бажання побачити це добро. Каже Давид, благослови душа моя Господа. І не забувай тих всіх благодіянь, або того всього добра, яке ти дав. Прожили рік, живемо новий. Алілуя йому. Має можливість бути в зібранні, хай буде слава йому. Оділися не голодні. Це милість Господня. І нехай ми цим будемо цінувати. Ми йдемо до молитви. Наш час майже збіг. Тут є записочки. Хто хоче приєднатися, будь ласка, підніміть ваші руки. Тут є хвороби, прохання, тривоги, переживання. Них знає сильний Господь. Можливо, тебе торкається Господь, і тобі треба покаятися. Не відкладай на завтра, не відкладай на пізніше. Сьогодні двері відкриті, сьогодні добрий день для спасіння і є можливість. Можливо, ти один або одна з відступників, які ще тут, але далеко десь там, помислами, способом життя. Тебе кличе Господь. Його милість не віднята ще сьогодні, а завтра невідомо. Тому ми схиляємося в молитві. Кого торкається Господь на покаяння, прийдіть сюди. Народ Господній за вас щиро помолиться.